Ми з командою ес ка «Чайка» взяли участь у престижному турнірі Кубок Валерія Лобановського серед команд дві тисячі шістнадцятого року народження. У турнірі приймали участь тридцять дві команди з усієї України. На груповому етапі ми зайняли перше місце, впевнено вийшовши у Голд-лігу. У чвертьфіналі наша команда зустрілася з командою Яско, та, на жаль, поступилася з рахунком два один. Далі ми впевнено перемогли Яску Зелені три нуль, а потім здобули вражаючу перемогу над Металіст два з рахунком дев'ять один. У підсумку ми посіли п'яте місце серед тридцяти двох команд України. Це класний результат, який підтверджує силу і характер нашої команди. Моє особисте досягнення на турнірі – зіграв шість матчів і зміг забити тринадцять голів. Було багато емоцій, боротьби і яскравих моментів. Але головне – це досвід і бажання ставати ще краще.